Наступний мінерал – іоліт. Твердість сім нуль сім п'ять, щільність два сім, блиск скляний. Ну і зразу такі, да? Там зелені, там блакитні, тут сині, фіолетові.
А намисто прозоре.
Ну, а намисто, да, просвічується. Але і такий прозоро-фіолетовий колір. А верхня фотографія, вона вказує на, як це називається, ну, коли ультрафіолетом світиш, і він світиться. Іоліт – це дорогоцінний камінь, різновид мінералу кордієрит. Він відомий своєю унікальною властивістю плеохроїзмом, тобто зміною кольору при розгляданні при різних кутах, від фіолетово-синього до блідо-жовтого або сірого. Ця властивість дала йому народну назву водний сапфір. Назва іоліту вказує характерний колір мінералу. Грецькою іон – фіалка і літос – камінь. Ну і тому іоліт. Кордієри частіше прозорі, а ось іоліти мають глибокі сині і фіолетові кольора. Не випадково іоліти часто використовують для імітації сапфірів. Кришталева структура іоліту нагадує структуру берилу, і від них вони різняться меншою твердістю і щільністю. Огранку іоліту роблять помилка. Роблять так, щоб площина каміння була під прямим кутом до ребер призми. Саме в таких, в такій огранці камінь набуває густішої окраски. Іоліти ювелірної якості добувають на Бірмі, Індії, Шрі-Ланки, Мадагаскарі, Танзанії, Бразилії, Гренландії, Англії, Норвегії, Фінляндії, Канаді, Росії, США. Інші назви: водяний або хибний сапфір, дих, дихроїд, кордієрит, синій нефрит, фіалковий камінь.
Знаки зодіака не виявлено. Енергія чоловіча Ян впливає на чари родник і чоло. Родник і чоло. Тобто це сама нижня і чоло. От вам о, приклад, як, о, ну, скажімо, значить, ну, я просто так же логічно або здравомисленно, да, що е, якщо нижня чара впливає і верхня, то о, через ці чари можна об'єднати і прогнати всі решта. Ну, тобто поставити мінерал, наприклад, або один той самий мінерал, да, на горі і внизу, і просто проганяти через них, як через посилювачі, як через фільтри, і проганяєте по всій, по стовбуру енергетичному, і таким чином ви прочищаєте всі, всі чари. Лікувальні властивості. Іоліт допомагає організму виводити токсини, особливо з печінки. Його пов'язують з очищенням від алкоголю та інших отрут. Камінь позитивно впливає на травну систему, допомагаючи при проблемах зі шлунком, печінкою та підшлунковою залозою. Іоліт використовують для заспокоєння нервів, зняття стресу, тривоги та головного болю. Він сприяє релаксації та покращенню сну. Здатен стимулювати імунну систему та підвищувати опірність організму до хвороб. Стверджують, що іоліт може покращувати зір та допомагати при проблемах з очима. Камінь сприяє регуляції метаболізму та зниженню жирових, жирових відкладень. Ось хтось питав, за чи можна похудати, да? Ось вам цей камінь сприяє регуляції метаболізму та зниження жирових відкладень. Ну і направлення, ну я би, я би сказав би так, от сама по собі печінка, да, її лікувати не треба. Саме кращі ліки для печінки – це спокій. Не перевантажуйте печінку, дайте їй відпочити, і вона сама відновиться. Ну, а тут виводить токсини і допомагає печінці.
Магічні властивості. Іоліт – потужний камінь для розвитку інтуїції, ясновидіння та доступу до вищого знання. Його використовують для посилення внутрішнього бачення та третього ока під час медитації. Завдяки своїй властивості допомагати о, бачити шлях. Ну, я думаю, що от ці медитації, воно більше повинно бути такі, щоб він був більш, більш прозорий, щоб було більше поглинання. Або в колір і поглинання в колір, але він теж повинен бути такий, не просто там фіолетова, да, або синя, як це називається, стінка, а вона повинна бути візуально така, щоб в неї можна було провалюватись. Завдяки своїй властивості допомагати бачити шлях, Іоліт традиційно використовувався вікінгами як компас через поляризацію світла у хмарні дні. В езотериці він вважається оберегом для мандрівників, що допомагає знаходити правильний шлях, захищає в дорозі та сприяє успішному поверненню додому. Також його пов'язують з астральними подорожами та дослідженнями внутрішніх світів. От знаєте, от зараз я більше так от, е- от якщо давати воїну оберіг, то один з них, от я думаю, що повинен бути цей Іоліт, для того, щоб вони, ну, по-перше, по, як дорога туди і назад, да, щоб вони повернулися додому в цьому змісті, да? Плюс е, воно допомагає, е, а тут написано астральні подорожі, я поміняю на навні. Плюс е, для воїна розуміти і відчувати, що може бути, да, на зараз. Ну, це пов'язано з навним і з, з реальністю, да? Що може відбутися е, наразі. І воїн, ну, може розуміти, що ага, туди не треба йти, бо реально там я не повернусь, там, або, ну, в такому змісті. Іоліт допомагає розкрити внутрішню силу, лідерські якості та впевненість у собі. Він надає мужності для подолання страхів та прийняття складних рішень. Камінь приваблює, ну це знову ж таки для воїнів це нормально. Камінь приваблює достаток і процвітання, допомагаючи знаходити нові можливості для заробітку. Ну, це для тих, хто шукає роботу, да, або Іоліт здатен допомагати у подоланні алкогольної залежності та інших шкідливих звичок, очищаючи разум. А, тобто він не тільки печінку очищає, він ще й...
Печінку це не це.
А?
Печінку це не це.
Цей. Його пов'яз... виводить токсини, особливо з печінки. Я ще підкреслював це. А тут він о, ще допомагає подоланні алкогольної залежності та інших шкідливих звичок, очищаючи разум. Тобто очищається як фізика, так і тонкі тіла. Ну і душа. Душа і тіло. Сприяє гармонії у стосунках, взаєморозумінню та спілкуванню. Ще його називають камінь шаманів, але пояснення, ну, шамани, в принципі, це більше для е, навної подорожі, або, як вони кажуть, астральної подорожі. Прибирає дисгармонію у міжособистих відношеннях. Так, я це поміняю сюди.